Хлопці, зараз у нас буде огляд ось на диференціал М Т З. У нас є два види. Є зі зберігання два штуки, є абсолютно вже теперішнього нові білоруські. Я думаю, що розглянемо зі зберігання. Повністю все в зборі. Як воно виглядає. Робимо огляд для того, щоб ви бачили, що ви замовляєте і що вам прийде. Тут ось у нас підшипничок, все гарно крутиться. Всередині також сателіти з хрестовини, все повністю оригінал. Оригінал. Так що, хлопці, кому треба, робимо огляд для того, щоб ви приїхали так в склад, да, могли походити, да, знімаю всі запчастини, походити, вибрати, подивитися, що вам подобається, і вже оприділитись для себе і замовляти. Так що дякую за увагу. З вами Андрій Дніпрозапчасть. Буде ще дуже-дуже і є окремо сам корпус. Теж його буду знімати відео по ньому.